У мене троє дітей: старший Степан, син Назар і донечка Зорянка. Того я тут. За фахом я лісник, працював в лісовому господарстві. Я хлопаки казав, що як приїду додому, скуплю по будівельних магазинах всі рискалі і втоплю їх в річці Нічлава. Бо я тут так накопався за 11 місяців, що я за ціле життя стільки не викопав з землі. Ми з хлопцем сиділи в шанці. І після чергового прильоту міни він отримав поранення. В такий момент йому тяжко було, його боліло, він знайшов сили собі мені таки подякувати. Це, напевне, і є український дух, це людяність. І моя донечка написала одне, про що вона мріє, щоб її тато був з нею. Оце мене вражає.